На гострі респіраторні вірусні інфекції минулого тижня в місті захворюваність зменшилась. двісті дев'ятнадцять випадків проти двохсот двадцяти двох попереднього тижня, з них діти сто шістдесят шість проти ста шістдесяти двох. В районі захворюваність збільшилась – шістсот шістнадцять проти трьохсот п'ятдесяти, з них діти триста дев'яносто сім осіб проти двохсот вісімнадцяти. Епідемічний поріг не перевищено, однак цифри захворюваності на ковід дев'ятнадцять збільшилися. На актуальні запитання відповів начальник управління охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради Андрій Соломієнко. Андрій Олегович, я вас вітаю. Будь ласка, розкажіть, яка наразі ситуація, епідситуація в нашому місті?
Доброго дня, шановні мешканці міста, району та гості наші. На сьогоднішній день захворюваність на ковід та гострі респіраторні захворювання збільшуються. Про це говорить епідеміологічна ситуація в порівнянні з минулим тижнем та проліковані випадки у центральній районній лікарні, де знаходяться ковідні хворі, та амбулаторні дані від сімейних лікарів, які поступають до управління охорони здоров'я. Наразі на сьогоднішній день у ковідній лікарні знаходиться дев'ять хворих і один важкохворий. Наразі ситуація складна із-за того, що вони не вакцинувалися, це не вакциновані хворі. Як зазначає завідувачка ковідного відділення, то багато хворих, хто проліковані з першого січня, це тридцять вісім людей, вони не вакциновані від ковіду. У п'яти хворих була одна вакцина стояла. Ну, адже ми розуміємо, що це ніщо в порівнянні з тими, як воно повинно проходити згідно календаря щеплення.
Будь ласка, про вік скажіть. Люди якого віку переважно хворіють на ковід наразі?
Це переважно люди старшого віку, тому що у молодих людей імунітет достатньо вироботаний, і ті люди, які перехворіли у минулому на ковід, у них є ще антитіла. У літнього віку антитіла значно менше.
Кажуть, що е, новий штам коронавірусу, він проходить легше, аніж попередній.
Ну, тому що імуноглобуліни, які вироботилися внаслідок перенесених захворювань, вони і антитіла оці, воно є в, вони є в організмі.
Пом'якшують, так? Е, засоби профілактики, засоби застереження, щоб не захворіти на ковід, що потрібно робити у людних місцях, як потрібно себе захищати та про щеплення?
Всі алгоритми щодо особистого захисту, вони розроблені, ми про них говоримо кожного разу, і наразі нічого не змінюється. Це носимо маски в людних місцях, дотримуємося дистанції, Миємо руки, оброблюємо їх дезінфекційними засобами. Та, звичайно, це щодо вакцинації можна повернутися і треба повернутися. У нас працюють і пункти щеплення. Це нас Пірогова чотири в поліклініці нашій міській, це пункт щеплення у Миколаївська, вулиця Миколаївська, п'ятдесят три, це районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Будь ласка, це не є проблема. У нас є всі необхідні дози вакцин, і ви можете в будь-який час прийти і зробити щеплення. Звертайтесь, будь ласка, до пункту щеплення, бережіть себе та ваших близьких. Бажаю всім міцного здоров'я та довголіття.
Навзаєм. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.